Лекція від тренера-чемпіона. У спортивному комплексі «Надія» відбувся навчальний захід для спортивних шкіл міста. Перед директорами виступив заслужений тренер України Віктор Деркач, який є наставником паралімпійського чемпіона Ігоря Цвєтова. Він дав загальну лекцію про параолімпійський спорт, інваспорт і як працювати в ньому, а також про розвиток адаптивного спорту для реабілітації ветеранів. Хто організував захід і які враження залишилися у слухачів, далі розкаже Сергій Мельников.
4 лютого у спорткомплексі «Надія» тренери та керівництво спортивних шкіл міста мали змогу почути інформацію, яку вони потім зможуть використовувати на практиці, реалізуючи надважливу у наші складні часи програму розвитку адаптивного спорту.
Нещодавно управління спорту внесло зміни до програми фізичної культури і спорту 22-25 роки щодо адаптивного спорту. Наразі ми залучаємо наших ветеранів війни займатися адаптивним спортом, це психологічне розвантаження, психічне, ментальне. Сьогодні в нас вже є фахівці, котрі пройшли курси щодо роботи з даною категорією людей.
Лекцію про заохочення людей, які цього потребують, до адаптивного спорту провів заслужений тренер України, кандидат наук з фізичного виховання і спорту Віктор Деркач. Віктор Миколайович розповів про цілі цього семінару.
Люди, які зараз прийшли на цю зустріч, це керівники спортивних шкіл, це завучі, директори, медичні працівники. І я ознайомлюю їх з таким явищем і феноменом, як паралімпійський спорт і паралімпійський рух.
Фахівець очолює кафедру теоретичних основ олімпійського та професійного спорту в Національному університеті кораблебудування, з яким управління спорту плідно співпрацює також і щодо адаптивного спорту.
Ми підписали з управлінням меморандум по співпраці про надання наукових і консультаційних послуг. Дуже велика кількість наших студентів. Вона працює, це наші майбутні тренери, спеціалісти в сфері фізичної культури і спорту, які працюють потім в спортивних школах міста Миколаєва.
Віктор Деркач – тренер вже легендарного паралімпійського чемпіона з нашого міста Ігоря Цвєтова. Тому його досвід дійсно стане в нагоді багатьом тренерам та спортивним школам нашого міста. Адже у складному питанні, як долучати до спорту, наприклад, дітей з особливими потребами, що першочергово треба знати, на що звертати увагу, треба розбиратись саме зі спеціалістом такого рівня досвіду.
Ми зараз працюємо над тим, щоб знали керівники спортивних шкіл, де можна культивувати ту чи іншу нозологічну медичну групу, в якій школі і які види спорту надавати свої послуги цим школам для того, щоб такі діти займалися.
Щодо адаптивного спорту для дорослих, його у Миколаєві будуть розвивати як одну зі складових фізичної та психологічної реабілітації ветеранів і людей з інвалідністю. Відповідні групи вже запрацювали на базі спортивних шкіл міста.
Дуже багато ходять на плавання. Це два наших басейни, це СК «Заря» та Спортивний комплекс «Водолій». Люди займаються єдиноборствами.
Управління спорту вже допомагає із виїздами на змагання. І, як зазначає Ірина Бондаренко, це тільки початок. Наприкінці лекції в цей день Віктор Деркач відповів на усі питання від тренерів, а ті, в свою чергу, привітали його з днем народження. До усіх побажань імениннику приєднується і наша знімальна група. Сергій Мельников, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».